Доброго дня, дітки! Давайте з вами пограємо. Усі діти люблять грати і будівлі будувати. Марійка та Петрик до нас прийшли і кубики з собою принесли. Але вони не можуть збудувати башточку. Все вміють, а башточку не зможуть. Давайте їм допоможемо. Будемо кубиками грати, будемо башточку для Петрика і Марійки будувати. Спочатку ми з вами ставимо один кубик. Повторюйте за мною. Ось так. На нього покладемо ще один. І зверху ще один кубик. Ось така башточка вийшла. Ми з вами побудували. Кубики різнокольорові. Давайте назвемо кольори. Саме перший, який, якого кольору кубик, який ми поставили стрілочкою, указує на зелений кубик. А це червоний. І, а це який колір? Жовтий. Ось така різнокольорова башточка. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!